Рулетку. Іван, привіт. Давай поміряємо глибину і швидкість. Ну, швидкість ти бачиш, що тут скоро. Скільки тут я тут заглибив, десь двадцятка є. Повинно бути. Є. Двадцятка. Ти сказав, скільки там? 2 кілометри. Я їхав 1,5. Давайте на 5.
Брехня, це вже було 6 км за годину. Мотор нещадно димить, не допомагає йому та турбіна. Ранній вприск. Перероблю. Вся причина в тому, вся проблема в тому, що немає передплужників, не вінтові отвали і немає передка, і то не японський трактор. Так що, Іван, не обіжайся, але в своєму класі мій трактор непогано себе показує, но однозначно я програв, однозначно без передплужників не той результат. Однозначно кращий японський трактор, бо він з передком на класній резині. То є правда. І однозначно я ніде не впливаю своїм навіть не польським, а копійованим українським плугом проти твого німецького. Але оре як оре, глибина є. Стерня висока, більше 20 сантиметрів. Є в тебе?
Ні.
Двадцятка стерня, типа, часом не закриває. Без передплужників погано, але передплужники ставити нема де. Навіть передній відрізний диск, то нема де ставити. Тому якось так, хлопці. Часом зривається в букс, бо реально глей, в нас тут глина. Але врешті я що маю, те маю. Оре. Треба налаштувати просто пружини довантажувач нормально, все буде нормально. Тобто, якби було щось з розрахунком не росте, не родить, врожай поганий, може б я б щось сказав би. А так нормально. Врожаї більше навіть, як ті, що орали своїми Т-40 і Т-25, тобто більше мені нічого і не треба.
Тому я програв, я визнаю, не той трактор, я лох, не той плуг, я теж лох. І взагалі я лох, бо я там на китайському драпачові щось там вирішив показати. Ну, тим не менш, мені вистачає і я радий тим, що маю. І дякую всім за перегляд.